Buenos días para todo. Чудового дня, ранку, вечора або обідньої пори, хто б де не знаходився, який час, яка країна, який континент. Це відео я створила для того, щоб поділитися з вивченням іспанської мови і, знаєте, саме головне відволіктися від цих тривог, невизначеності, бурі емоцій, які бушують і як зовні, так і внутрішньо. Або просто, знаєте, кайфанути, але іспанський з кайфом, з релаксом, на такому, на easy, на чилі, в такому релаксовому тоні. Отже, але ж іспанський як? Треба ж надихнутися. Це пісня Enrique Iglesias, Yandel y Wisin, No me digas que no. Пісня, звичайно, ще 2010 року, але регетон в той час набирав суперкрутий, як сказати, драйв і мене намотивував вивчати цю іспанську мову, допоміг, щоб потрапила в Іспанію. Так, отже. О, mamma mia, Enrique Yandel Wisin, gracias, gracias por tu emociones. Отже, що співає Яндел? Tu amantes o tu amigo, tu amante. Так, tu amante o tu amigo. Легесенько. Amante від слова amar, tu amante – це коханець. Tu amante, тобто твій коханець. Цей хлопець хоче бути, пропонує, так, оскільки ми вже вчили, зараз одну секундочку, ось це. Puedo ser tu. Puedo ser. Puedo ser може бути я твоїм коханцем or tu amigo, уже як дівчинка вирішить. Коханець або amigo. Puedo ser, я вчу також, <laughs> згадую з вами цю всю іспанську. Puedo ser tu amante o tu amigo. Ella me mira. Puedo ser tu amante or tu amigo. Puedo ser, можу бути твоїм коханцем, або твоїм другом, або novio. Ну, латиноамериканці дуже люблять оце так розповідати, що вони хочуть вам подарувати світ, а насправді, ну, але для вивчення іспанської мови вони дуже допоможуть. Ella me mira. Ella – це вона. Él – це він, ella – це вона. Él – це він, це чоловічок, ella – це вона. Ella. Ella me mira. Mira від слова mirar. Дієслово mirar – дивитись. Mira. Mira. А також mirar змінюється в залежності від того, я, ти, він, вона, вони. Ella me mira. Закінчення А. Ella me mira. Yo lo miro. Yo.
Вона дивиться на мене, я дивлюсь на неї. Yo miro, тому що коли ми кажемо слово yo, це змінюється на букву О. Yo quiero, yo miro, yo pienso. Але ж, отже, мама мія, щось вони так зарядили. Puedo ser tu. Puedo ser. Puedo ser. Puedo ser tu amante or tu amigo. Ella me mira, yo so mire. Suspiro sentidos, suspiro sentidos. Sentidos – це від слова sentir – почуття, sentidos. Sentidos, sentidos. Suspiro – на зітхання, почуття. Suspiro, ну таке, знаєте, не дуже часто використоване слово, але sentidos треба, я думаю, вивчити. Хто хоче покайфувати по-іспанськи, або просто, знаєте, в такому, коли є вільний час, поспілкуйтеся з тими, хто знає англійську, іспанську, португальську мову. Вони вас навчать краще, ніж будь-які вчителя. Може, вони вас не навчать настільки правильно, але вони навчать відчувати мову, знаєте, відчувати її. І в реальному житті це також допомагає. Los revolcamos. Revolcamos. Ну, це сленг revolcamos. Nos – це ми, nosotros – ми. Revolcamos en la cama. Cama дуже просто. Просте слово – це ліжко. Cama. В іспанській мові вони часто співають про каму, cama, cama, cama negra, тому що іспанці і латиноси, вони пристрасний народ, вони не будуть <laughs> мовчати і щось там приховувати. Cama то є cama, мріють. Nos revolcamos. Revolcamos – таке складненьке слово валятися, revolcamos. Але якщо вивчити слово en la cama, це у ліжку. En la cama. Yo va dormir en la cama, я буду спати в ліжку. Yo va leer en la cama, тобто en la cama дуже важливо. Хтось любить пити чай en la cama, la comer comida en la cama, comer їсти в ліжку. У кожного свої фентезі, як я кажу. Так, і se me acelera, acelera. Yo se me acelera. Yo sé – це я знаю. Yo se me acelera los latidos. Yo se me acelera los latidos. Acelera – це прискорення. Прискорення, acelera. Los latidos – це серцебиття. Latidos, latidos, yo se me acelera los latidos. Їх можна, звичайно, що вивчити, це буде дуже непогано, але, знаєте, Можна так вивчити, як <laughs> двоє слов одночасно. Acelera los latidos. І так, знаєте, намалювати собі сердечки, що ви розумієте, це прискорення серцебиття. Хто знає, як буде яке життя, я ж завжди вірю в краще, що десь якесь побачення, або в кого в щасливих відносинах побачаться зі своїми коханим, коханою, я не знаю, зі своєю людиною, а хто в пошукі, звичайно, що це іспанський вам потрібен, як ніхто. Це мова кохання, це мова пристрасних чоловіків однозначно. І, кстати, дуже, і, до речі, дуже-дуже щедрих. Дуже ще латиноси, щедрі чоловіки, це справді так воно є. Особливо латиноси, я не кажу іспанців, на латиноси, тому що вони виховані як мачо, мачізмо, і в них на перших порах обов'язково заплатити за жінку, тому що він хоче привести, знаєте, таке враження, так що хто хоче щедрих чоловіків, будь ласка, іспанський вам в поміч. Тобто повторюємо останній раз. Puedo ser tu novio, tu amante o tu amigo. Ella me mira. Вона дивиться на мене. Yo lo miro. Yo lo miro. Особливо, коли згадуєте цей кліп. Suspiro e sentidos. Почуття. Nos revolcamos en la cama. Запам'ятайте en la cama. En la cama, тому що можливо dormir en la cama, soñar en la cama, en la cama, ось разом en la cama в ліжку. І sentidos – це також почуття, дуже буде гарно вам. Yo so me aceleré los latidos. Я бажаю чудового часу, ранку, вечора, дня і обіду, натхнення, сил. І знайдіть, що вам подобається, буде вас відволікати. Це вам дасть натхнення. Hasta!